Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакета військової допомоги для України. Про це інформує прес-служба оборонного відомства США. Новий пакет допомоги призначений для задоволення критично важливих потреб Сил оборони України. Це оголошення є шістдесят третім траншем обладнання, яке адміністрація Байдена надасть Україні з запасів Міністерства оборони, починаючи з серпня дві тисячі двадцять першого року. Допомога надається в межах механізму Presidential Drawdown Authority – P D A, який передбачає постачання зброї безпосередньо зі складів армії Сполучених Штатів Америки. У Міноборони Сполучених Штатів деталізують, що його вартість складає близько ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. З арсеналів американської армії Україна отримає П З Р К «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові і сто п'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси, радіолокаційні станції багатоцільового призначення, протитанкові ракетні комплекси ТОУ, протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» та гранатомети ей ті чотири, бронемашини «Хамві», боєприпаси для стрілецької зброї, обладнання та боєприпаси для підривних робіт, обладнання для захисту критичної національної інфраструктури, запасні частини, допоміжне обладнання, послуги навчання і транспортування. Сполучені Штати продовжуватимуть працювати разом з близько п'ятдесятьма країнами-членами і партнерами Альянсу над тим, щоб забезпечити відважних захисників України критично важливими засобами, необхідними для боротьби з російською агресією, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що про виділення минулого пакета військової допомоги від Сполучених Штатів повідомлялось наприкінці липня. Вартість минулого пакету допомоги оцінювалася у двісті мільйонів доларів. Він включав зенітні ракети, боєприпаси системи радіоелектронної боротьби та комерційні послуги супутникової зйомки. Також у червні стало відомо, що Сполучені Штати Америки підняли Україну до пріоритетного отримувача зенітних ракет до систем протиповітряної оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.